В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся чемпіонат Волині із спортивної акробатики. Свої вміння і майстерність демонстрували як зовсім маленькі акробати, так і досвідчені спортсмени. За граційними виступами спостерігала Ольга Яцюк.
Більше сотні акробатів взяли участь у першому цього року чемпіонаті області зі спортивної акробатики. Молодші учасники виступали особисто, а вже старші презентували свої програми у жіночих, чоловічих та змішаних двійках і трійках.
Учасників у нас зібралося дуже багато, більше 100 дітей. Сьогодні вже перша частина змагань пройшла з маленькими дітьми, з юнацькими розрядами. А зараз у нас будуть виступати діти, які готуються через тиждень виїжджати на чемпіонат України зі спортивної акробатики серед дорослих і юнаків у Львів.
Першою зі своєю новою програмою виступила трійка у складі Ольги Філонець, Яни Палько та Ангеліни Войтюк. Одним з найскладніших елементів виступу дівчат була піраміда, і вони її чудово виконали. На перший погляд здається, що найскладніше найменші, адже вона здіймається високо вгору, проте і на нижніх велика відповідальність. У розмові дівчата зізнаються, що разом їхнє тріо займається лише кілька місяців, але за цей час уже звикли один до одного. Тому впевненість у кожному і спільні зусилля дають гарний результат.
Переживаю, але я впевнена в своїх нижніх і що вони мене зловлять, і ми саме краще це зробимо і без падіння.
В цьому складі ми виступаємо лише 3 місяці, але вже вивчили нові композиції і сьогодні досить добре виступили.
У цій композиції була найскладніша перша піраміда полуколон, яку ми досить довго тренували. Ну і все ж таки в нас вона вдалася сьогодні.
Акробатика – дуже видовищний, але складний спорт. Журі оцінює техніку виконання, де важливо не лише зробити елемент, а й утримати його певний час, також складність програми і хореографію. Одним з найкращих був виступ уже досвідченого змішаного дуету у складі Максима Юшака та Вероніки Нікітіної. Ця пара минулого року стала фіналістом на чемпіонаті світу у Швейцарії, а цьогоріч отримали аж 3 перемоги на міжнародних змаганнях.
Ці змагання вдалися нам дуже легко, тому що вже відомий цей зал, ми в ньому постійно тренуємося, тренери наші. Тренуємося ми в парі вже 4 роки. Сьогодні виступили ми достатньо добре.
Цю програму з нею виступаємо, її покращуємо. Цього року ми почали виступати вже, готуємось з нової програми. Зараз готуємось до чемпіонату України, який відбудеться за тиждень в місті Львів. Це програма 13-19 років, майстри спорту. Тобто ми ускладнили свої елементи, додали складність.
І готуємось.
Щоденно спортсмени відточують кожен елемент, аби довести виконання до майстерності. А це дуже важка праця, часом через сльози і травми. І коли отримуєш нагороди, точно знаєш їх ціну. Обласна дитячо-юнацька спортивна школа славиться своїми акробатами. За 18 років, відколи тут працює відділення спортивної акробатики, підготували та виховали близько двох десятків майстрів спорту та трьох заслужених майстрів спорту. І найбільше досягнення – бронза жіночого тріо на всесвітніх іграх в Америці цього року. Уже через тиждень кращі спортсмени представлятимуть Volyn на чемпіонаті України зі спортивної акробатики, який відбудеться у Львові. Ольга Яцюк для новин на часі.